Добрий день, мені потрібен слідчий Дейнеко.
Це я.
Я Розенко. Мені сказали зайти до вас.
Так, Анна Ігорівна. Мені передали справу вашої доньки. Зараз ведеться слідство по статті «Ненавмисне вбивство» стосовно Остапчук Марини Георгіївни.
Щось від мене потрібно? Десь розписатись?
Ваша заява у нас є, я хочу запитати про ваші наміри.
Вибачте, я не розумію запитання.
Зараз триває слідство, у мене ціла купа справ. Якщо ви за якихось причин не хочете, щоб ця справа дійшла до суду, я маю про це знати.
Чого б це я не хотіла?
Ну, не знаю, у вас може бути безліч причин, наприклад, ви домовилися з іншою стороною чи щось. Це не моя справа, я лише маю знати, підете ви в суд чи ні.
Піду.
Ви впевнені? У вас є адвокат.
Ні. Навіщо мені адвокат? Це ж не мене судитимуть.
У справі багато неоднозначних моментів. Адвокат вам би порадив дуже добре подумати.
Яких ще моментів?
Я, Коваль Андрій Миколайович, 74-го року народження, проживаю за адресою, бачив на власні очі аварію, що відбулась на розі Сверстюка і Туманяна приблизно о 8:30 23 березня 2020 року. Маю зазначити, що постраждала переходила дорогу на червоний сигнал світлофору і у водія автівки не було можливості вчасно загальмувати.
А що це таке?
Це свідчення.
Які свідчення? Хто такий цей Коваль?
Свідок.
Я ваш свідок. Вона не переходила на червоний.
Я, Зубкова Олена Дмитрівна, 54-го року народження, бачила, як дівчина вибігала на проїжджу частину на червоний сигнал світлофору. Машина маневрувала, щоб не в'їхати в переповнену людьми автобусну зупинку.
Я не розумію, що жінка 54-го року народження буде формулювати так думки? Ви в це вірите?
Я вірю в факти. Це протокол із підписами.
Я не розумію.
Що ти не розумієш? Ти хоч думаєш, з ким ти збираєшся судитися? Я таких справ бачив вже. Ніхто не зрадів тим колам пекла, які проходив.
А в мене є альтернатива?
Вам щось пропонують?
А вам?
Давайте перепустку підпишу. Подумайте над своїм рішенням і дайте мені знати. Де мене знайти, ви знаєте.
Я вже подумала.
На все добре, Анна Ігорівна.